Доброго дня. Робимо першу міжрядку баштану. І сьогодні у мене чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось так проходимо, ось таке поле, наче й не дуже грязне, але отам воно грязне, зеленка. Треба працювати. Сміленька амброзія, яка ось є. І отак от ми проходимо його. Трактором, що залишається після трактора, звісно, йому ще треба піднятися. Но за трактором уже краще. Як би не було, вже краще. Може, ми не виконуємо своє завдання на всі сто відсотків, але борона в нас не пішла, на жаль. Треба йому ще трохи, трохи укорінитися. Тоді вже буде далі. Дякую за увагу.